Доброе утро.
І так, всім привіт, друзі! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні ми будемо знову проходити гру під назвою Mental Haze. Давайте будемо продовжувати. Ой, як я давненько в цю гру не заходив уже. Як ви пам'ятаєте, останній раз ми закінчили в цьому підвалі, і було дуже страшно. Насправді, реально, гра мені дуже сподобалася, іменно із-за цього я її хочу повністю пройти. Так, все це ми пам'ятаємо. Пішли. І поки що, здається, буцімто нічого поганого і не може тут случитися. Угу, щас. Ой, зажигалочка моя, де вона тут лежить? А що тут було, я забув уже. А, да, тут ми маємо знайти замок м, від дверей. Це ми все знаємо. М, Та-та-та-та-та. Так, отут ми знайшли замок. Кров'ю і потом я все одно виб'ю для себе можливість цю гру пройти. Заходимо. Та-та-та-та-та-та. Так, отут у нас, е, як я поняв, кім... Так, знову ці крики. От зараз мене знов напугає якась срань, да? А, ні, це в наступній комнаті мене вже будуть пугати. Так. Во він, во він, во він. Давай, іди отсюда, іди отсюда. Так, е, ем, як я поняв, як оборонятися від цього сектанта? Мені постійно треба обертатись назад. Як тільки но я чую, що він ззаду біжить, мені сразу, сразу треба буде обертатися назад. М, Отак от прям сразу. Так, тут у нас закрито, да? Да, тут закрито. М, Ой, а мені оту ляльку чо ли треба спалити, чи що? Бо я ж до цих пір не поняв, м, в чому смисл тієї ляльки. Відкриваємо. Так. Ні, мені, походу, цю ляльку таки реально треба буде спалити. Тому що я тупо не знаю, що мені далі з нею робити. Так, вона в мене є в інвентарі тепер. Так, зразу вже буду дивитися вперед. Лялька. Ні, не можна. А що я робити з нею маю? Вона не спалюється. Так, ну там, як завжди, крики ці йдуть.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ми ще в підвалі не були. Оп! Господи, я вже іспугався. Так. Дивимося книжку. Ой, тут, короче, розповідається, що тут якась жінка була, короче, прив'язана, отут і була отут. Ну, ви поняли, короче. І тут діра в стіні. Скоріше за все, ця жінка втекла. Возможно, це була Емілі, яку ми, кстати, і шукаємо. Може, тут ляльку використати? Ні. А куди я цю ляльку використати маю? Альо? Може, реально я щось неправильно роблю? Ну, блін, ну для чого ти тут? Стара лялька. М-м-м. А може, а може, а може мені її надо таки, походу, в ту колиску кидати? Ой, ти йди отсюда. Ото йди, ото йди. Помните, в попередній серії я дивився і там м- була, короче, колиска. Зараз я подивлюсь. Ні, нема. М, Походу, все ж таки мені надо та колиска і положити цю ляльку десь біля неї. Возможно, цей монстр прийде і цю ляльку забере. І більше не буде мене трогати. Бо то, що там точно не просто так було. Так, йди отсюда. Вон отсюда. О, блін, у мене сві... У мене, як його? Запальничка в мене в руках. У, блін. Я страшний. О, бійся мене. Так, а де ота кімната з колискою була? Кстати, тут реально якось так темно, блін. Так, уйди отсюда. Що ти за мною бігаєш вообще? Да-да-да-да-да. А що там? Там, наверно, щось страшне робиться. Так. Проходимо в кімнату. А, ні, це не тут колиска. Це там. В другому коридорі. Ну мені не хочеться туди йти. Ну ладно, надо, так надо. Так, б'єм, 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 б'єм. Все, я заникався. Е-е-е. Так. А ну, може так получится? Серйозно? І сюди надо було просто положити і все. Так. Ну я тепер маю тікати, да? Як я по... Що? А що там? Не йди туди, не йди, дурак, не йди. Ага. Так не надо, не надо. Я тобі приніс ляльку, не трогай мене. Я добрий. Ти мені ключ дариш, да? Ти мені руку не відкусиш, ні, якщо я його торкнусь.
Спасибо. Та ти світла не дуже то й боїшся, да? Ну, я, наверное, уй- уйду, да? Я уйду, не буду вам мешать. <laughs> Тікаю сюди, дурак. Біжи, біжимо, дурак. А воно, типа, більше не буде на мене агритись, ні? Пішли, давайте отой підвал уже відкриємо другий. Там, скоріш за все, точно щось буде кріпове, що мені точно треба буде від чогось тікати. Так. А вона тепер, типа, вообще на мене не буде тепер бігати, да? Ну, немає по факту, тому що я їй іграшку приніс, вона тепер мене має любити сама. Так, відкриваємо. Відкриваємо. В смысле? Це, наверное, бляха, я походу понял, откуда цей ключ. Ой, ё-моё, це ж, наверное, щось страшне зараз буде. Це, наверное, таки від тієї кімнати. Ну там, де оті двері металеві і помальовані. Господи, там же ж там, наверное, куча таких сектантів. Мені не надо. Не надо. Всі там же ж наверняка щось кріпове зараз буде. Все. Ну, в мене є запальничка, тому вони по факту на мене агритись. А, ні? Це вихід? Серйозно? Так, ну все одно. Запальничка в мене в руках буде. Що ще нижче можна спуститися? Це капець. Настільки це ж низько можна спускатися сюди. Так, ми в якомусь підвалі ще одному. Тут що? А тут замкнено. Там якийсь постамент є. Як тут вообще вікна є, чи де ми вообще? Я не розумію, як можуть бути вікна в підвалі? Так. Запальничка все одно буде хай біля мене, бо все одно мені страшно. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. А що за постамент? Тут типа що, жертву приносять, типа, чи що? А ну. Ми знайшли її фотографію. Ми знайшли її фотографію. Тобто ми знайшли її фотографію на цьому постаменті, а її самої вже немає. Блін, ну це якось так трошки сумно якось. Так, запальничку включи, бо все одно страшно. А тут що? Ага, тут замкнено. А тут що? Ну не може бути повсюду замкнено. Ой, блін. Що то якось сумно. А чого тут коридор такий довгий, кстати? Чого так темно? <gasps> Тварина, ну не пугай мене ж ти так.
Питає, як я почуваю себе, Волтер. А, нормально себе відчуваю, жінки немає, то що мені тепер тут робить? Йди, йди, Волтер. Куда йти? Е, е! А що в мене з кнопка? Так. Бляха, мене з'їли. Класно. Класно. Дуже класно. Мій дорогий щоденник. Сьогодні мене з'їв черв'як, я зустрів сектанта, якому я подарив ігрушку, і я майже втік. І знав, що моя жена вмерла. Всьо. Ху. Це якась кишка великана, да? Що то якось мені тут не нравиться. Да. Гадость. Гадость. Тобто мене сожрали просто. Класно, дуже класно мені. Оп, оп. Ой. А це, як я поняв, уже перетравився, да? Волтер, це справді ти? Не дозволь там щось зло, ля-ля-ля, по-по-по. Коротше, як я поняв, оцей чувак нас знає. Світло. Цей чувак... А він на мене щось дуже похожий, ні? Він реально на мене похожий. Наверно, це... Це просто я. Так, ну мені треба тікати отсюда. О, я бачу світло. О, це що? Задній вихід, да? Це що, вихід? <laughs> Екзіт. Я просто йду, я ні хрена не бачу. Все настільки біле. Я типа вийшов уже, да? Нормально, нормально. О. Як тут світло? Наконец-то я хоча б втік із підвалу. Це вже для мене досягнення гігантське. Опа, Емілі, здрасте. Я тебе шукаю тут. Ага, угу, угу, да-да. Да-да-да. Ой, бля, я думав, ти вмерла, кстати. <laughs> А чого ти фотку тоді потеряла? Ну, а що ти пішла в підвал? Ну, коротше, не важно, не важно. Все це нам не важно. Главне, що морда ціла. Будь ласка. Якщо що, то більшу частину діалогів я просто вирізаю. Ем, тому можете самі їх м, скачати гру і самі читати, бо того, що, ну, перекладати мені просто лінь.
О, це ж оця жінка. Ей, куда? Куда? Так, а де я вообще? Я що? Стопе. Щось у мене таке чувство, що я вже не на свободі. А де я, кстати? Де моя жінка? Я не поняв нічого. Стільки питань, стільки мало відповідей. Так, щось у мене це нагнало якісь романтичні флешбеки із монахині, ну ладно. Так, треба подумати. Наліво підеш, жінку знайдеш. Направо підеш, сосну. <clears throat> Ладно. Ну смішно ж. Ні? Ну ладно, пішли до жінки. Я вибираю тільки жінку. Я... А де я вообще? Я в лікарні якійсь чи що? Опа, тут ключик є. Маленький кіль. Оу, кій. Oh my, настільки ж він маленький. Не повезло ключику, не повезло. Ну давайте використаємо. А, ні? Ну ладно. Ладно, я тебе замочок ще запомню. Я тебе запомнив замок. Я тебе запомнив, головне тільки помни мене. Так, це що я тут маю робити? Угу. Нам треба відновити електрику. Ой, що я зробив? А. Ампери і вольти. Щас буде електрик Вася ще нічого не пропустив. О! А що я ж? А, а що? А, типа от. А, це типа надо, щоб лампочка зелена була, все, я понял. Так, другий генератор. Так. Раз. О! О, все. Електрик Вася ще нічого не пропив. Так, і наконец-то третій генератрикс. Раз, два, три. А. А, а вот тут уже думати надо. О, все. Электрик. А, не. А що ще? А, надо, наверное, ще за це потягнути, да. Во. Ну так хоч не, не сильно страшно тепер буде. Тепер я можу це відімкнути? Ні, я не можу. Що я роблю? А, це ж ліфт там є. Я просто вам не забув показати, там же ж є ліфт. Зараз я прийду туди. Це я просто в інший куток лікарні вже прийшов. М-м-м, зараз. Як я поняв, ми в якійсь психушці зараз, да? Там є ліфт, во, ми зараз прийдемо до ліфта. Це, якщо що, не цей ліфт, який за ланцюгами. Ой, привіт. А ви хто? Так, так, зніміть капюшон. Мама, не трогай мене! До свидання, до свидання, ти біжи! Так, до свидання, дурак, не надо мене трогать. Не надо, не надо, не надо. А.
А куда? А куда? А куда? Не трогай мене! Я, я сходи, я сходи! Так, що ти? Ти що, мені присуху вирішив провірити? Не надо. Я просто хотів покататися на ліфті. А мене побили. Болюче життя. А що я з ним робити маю? Я типа... Я типа в якусь із кімнат маю заховатися, він мене типа там не знайде. Що я? А тут? Угу. А що я робити маю? Реально. Так, давайте ще раз його зараз розбудимо, оцього челіка. Так. А може, я в цю вообще кімнату маю заховатися? Зараз давайте попробуємо. Так. Та все погано, погано, все, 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 мене нема, мене нема, мене нема, мене нема, мене нема. Є, є, є картина, є картина, є картина, є картина. Не надо.
Two hours later.
Все, я пробую в останній раз. Якщо я вмираю, я виходжу тупо з цієї гри, бо я не знаю, як його обманути, він тупо мене... А, це держати можна! Та не трогай, не трогай мене! Та їх держати можна було! Бляха, я тільки щас поняв, що ці довбануті двері можна було ще й держати. Господи! Ладно, я вже поняв тактику. Я чуть-чуть потримаю двері, втічу, буду слідуючі тримати. І так аж допоки він не посиніє. Тільки, як я поняв, мені їх дуже довго не можна держати, тому що він мене тупо схопить. Ой. Це, мабуть, яка попитка п'ятнадцята його вже пройти. Так. Все, я побіг. Двері, двері, бігом, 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 бігом. Так, держу, держу, держу. Все, біг, побіг. Так, а ти мене фіг доженеш, ти медленний дуже. Так, бігом, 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 бігом. Все, держу. Ти дебіл, держи. Все, побіг, побіг. Якщо я отак. Чого? Я його що? Я його що, закрив? А що я зробив вообще? <laughs> Я просто біжу, я даже не знаю, що я делаю. А що я зробив? Це, це що, баг якийсь чи що? А ліфт? А ні, ліфт не можна. Що я зробив? Е... Пом-пом-пом.
Сходи все ще закриті. А що я зробив? Це баг чи це так має бути? Так, о, тут я вже спокійно хожу. Так. Як я поняв, уже все нормально, да? Ви причому представляєте, я не міг використовувати інвентар від слова взагалі. Я не міг використовувати інвентар під час цього всього. Ну, слава Богу, все це закінчилось. Надіюся, він на мене більше не вибіжить. Ой, йо-моє. Наверх. А це який поверх? Перший. М-м, давайте на третій. А де, кстати, вихід, я не поняв. Угу. Хтось видер четвертий поверх. Давайте на третій сразу, давайте. Подивимося, що там є. Так, надіюся, тут все буде спокійно. Так, ну тут, я думаю, вже все буде спокійно, так що можна сміло ходити. Ой, ой, спокійно. Не трогай мене! Не трогай! Не трогай! Не трогай! Не трогай! Не трогай! Не трогай! Ліфт! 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 Не трогай! Та ліфт! Ні, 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 не трогай, не трогай, не трогай мене, не трогай мене! Ти що, ждеш, поки я зайду? Не трогай мене, не трогай мене, та не трогай! Не трогай мене, йди нафіг! А тут двері! Та ні! Друзі, по-моєму, на цьому вже потрібно закінчувати. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал, е, пишіть коментарі, і ми обов'язково з вами зустрінемося у наступній серії Mental Haze. Бувайте! Всіх цілую і люблю!